С праздником, братья!
Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый...
Господа нашего Иисуса Христа, ниспославый на спасение рода нашего.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
1 вересня 2022 року предстоятель Української православної церкви Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію в академічному храмі Київської духовної академії і семінарії та молебень перед початком навчання у київських духовних школах. За літургією у храмі на честь Різдва Пресвятої Богородиці предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Кіровоградський і Новомиргородський Іоасаф, голова учбового комітету при Священному Синоді Української православної церкви митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, ректор Київських духовних шкіл архієпископ Білогородський Сильвестр, архієреї Української православної церкви, викладачі та студенти київських духовних шкіл у священному сані. За богослужінням молились вихованці, студенти, викладачі київських духовних шкіл та парафіяни академічного храму. Богослужбові піснеспіви виконував хор київських духовних шкіл під керівництвом архімандрита Леонтія Тупкала.
Прокимен, глас третий, песнь Богородицы. Величи душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем.
Благослови, блаженнейший Владыко, благовестителя святого апостола и евангелиста Луки.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після Божественної літургії відбувся хресний хід до Хрестовоздвиженського храму Лаври, де предстоятель очолив молебень перед початком нового навчального року. Архіпастир звернувся до викладачів та студентів зі словом настанови перед початком навчання.
Еще очень важно соединить знание с мудростью. Знание – это просто набор информации, который хранится в клетках мозга человека. А мудрость – это то, что дается за любовь и страх перед Богом. Начало премудрости – страх Господень.
А еже содеяти им начало премудрости страх, страх свой божественный, тем бое есть юности отгнати от сердец их, и просветите ум их, еже уклонитеся от зла и творите благое. Господу помолимся.
Еще молимся Господу Богу нашему, еже призрети милостивно на отроков сих, и ниспослати в сердца, во ум и во уста их духа премудрости, разума же и благочестия, и страха своего, и просветити их светом своего благоразумия, и подати им силу и крепость, во еже скоро прияти и спешно навыкнути божественного закона Его наказанию и всему благому и полезному учению, еже преуспевати премудростию и разумом, и всеми благими делы в славу Пресвятаго Его имени, и даровати им здравие и долголет их, сотворити к созиданию и славе Церкви Своея. Рцем вси: Господи, услыши и милостивно помилуй.
Після молебню всі присутні вклонилися мощам небесного покровителя Київської духовної академії і семінарії преподобного Нестора Літописця, а предстоятель окропив усіх святою водою та благословив. На завершення урочистостей біля пам'ятника святителю Петру Могилі було зроблене традиційне фото.